Зробимо електронний годинник в Scratch. Давайте подивимось, як можна реалізувати функціонал такий електронного годинника. Тобто кіт у нас буде, власне, кожну секунду буде, власне, показувати час. Тобто час у нас буде змінюватися, як на електронному годиннику. Так, для цього нам будуть потрібні команди. Дивіться, нам потрібна буде команда події. Так, коли натиснуто. Так, ось такий прапорець. Ну, наприклад, можемо активувати і просто на кота натиснути, можемо взяти, коли спрайт натиснуто. Ну, я ось візьму, мені зручно такий блочок. Так, дивіться, давайте ще візьмемо також, у нас буде завжди блок. Так, і буде блок також говорити. Так, і нам ще потрібні також оператори. Дивіться, у нас є з'єднати. Давайте їх дістанемо десь 4 штучки. Так, ось таких. І давайте також їх сюди, власне, помістимо. Так, один помістимо, другий. Так, і ось так, четвертий. Так. Так, дивіться, у нас тут будуть години. Так, тут у нас будуть, давайте, власне, сюди двокрапочками відділимо. Тобто у нас будуть години, хвилини і секунди. Так, дивіться, поточний час ми будемо брати, власне, з... У нас тут є, власне, датчики. І є тут у нас така ось команда сьогодні. Так, беремо сьогодні. Так, беремо ще одну. Так, і беремо ще одну. Так, вставляємо сюди. Так, і давайте тут у нас, власне, буде година. Тут буде у нас хвилина. І тут буде у нас секунда. Ось таким чином. Так, ось так це у нас виглядає. Ну, давайте запустимо, затестимо, як це буде працювати. Так, ну все наче непогано. Але дивіться, там трошки у нас бувають також деякі такі негаразди, коли, наприклад, у нас будуть секунди починатися, тобто або хвилини будуть менше 10, або секунди будуть, наприклад, менше 10 або години, то у нас не буде нуля, у нас буде, власне, не буде додаватися 0. Це також не дуже добре і не дуже добре буде виглядати. Ну, зараз воно відрахує. Дивіться, у нас буде, наприклад, секунди. Так, і давайте подивимося: 46, 47, 48. Так. І зараз у нас наблизиться до нуля, і ви побачите проблему, тобто певну. Так, бачите, у нас немає тут нолика, у нас тут 1, 2, тобто не як в годиннику електронному, тобто немає такого функціоналу. І з хвилинами буде також, якщо у нас буде, наприклад, 1 хвилина, там 5 хвилин, нолика не буде відображуватися. А треба це пофіксити. Давайте це зробимо. Так, я, власне, натискаю «Зупинити». Так, і давайте, власне, оберемо для цього, власне, розгалуження повне. Так, обираємо повне розгалуження. Так, я трошки, власне, збільшу. Так, і давайте оберемо. Так, дивіться, ось такі блочки ми витягуємо.
Нам вони будуть потрібні. Так, і давайте витягнемо також, у нас будуть тут оператори. Дивіться, оператори нам потрібен, наприклад, менше. Так, якщо у нас буде число менше 10, ну, наприклад, це буде з годинами спочатку, тобто аналогічно також буде і з хвилинами, і з секундами також аналогічно. Якщо, наприклад, менше 10, то ми будемо ще додавати один нолик. Так, ну давайте ось так. Також створимо ще, власне, три змінних додатково. Так, створити змінна. Нехай буде, наприклад, у нас година. Година. Так, тепер буде у нас хвилина. Хвилина. Так, і, наприклад, секунда, так? Ну, можна так написати, можна, звісно, там англійською мовою задати, як хочете, в принципі. Так, тепер дивіться, у нас тут є надати, надаємо, власне, значення годині, дивіться, і тут у нас з'єднати. Так, з'єднуємо нолик і також поточну годину. Дивіться, у нас тут є сьогодні. Так, є також поточна година. Так, ось так. Так, і дивіться, давайте дублюємо. Так, і тут, власне, дивіться, нам потрібно просто вивести година без нолика. Ось таким чином. Так, ось так. Дивіться, зайве давайте видалимо, воно не потрібно. Так, і давайте, власне, дублюємо також ще раз код. Так, тепер робимо те саме, так, години сюди ми вже поміщаємо в цикл. Так, тепер у нас те саме для хвилин. Так, хвилина. Хвилина. Так, давайте, власне, сюди вставляємо. Так, давайте ще дублюємо, щоб нам було цікавіше працювати. Так, і ось так. Ну, дублювати просто правою кнопкою можна натиснути і дублювати миші. Так, і тепер дивіться, у нас хвилина і також секунда. Так, секунда, секунда, секунда. Ось так. Так, ось так це буде виглядати. Так, дивіться, у нас з'єднати 0, з'єднати з нулем. Дивіться, у нас буде додаватися також строку, буде додаватися ще нолик. Якщо у нас число, якщо секунди, там хвилини або години менше 10, то у нас буде ще додаватися нолик, щоб у нас все виглядало добре. Так, ну і тепер дивіться, останній штрих, потрібно також ці змінні сюди, власне, задати в команду говорити. Дивіться, у нас буде секунда і буде хвилина. Ось таким чином задаємо. Так, і ось так це буде виглядати. Бачите, ось так це виглядає. Ось така у нас буде програма. Такий у нас, власне, скрипт. Запускаємо. Так, а ну давайте подивимось. Так. Угу. Так, ми тут надали годині тільки. Так, дивіться, тут також треба пофіксити. У нас буде тут хвилина також. Так, хвилина задаємо сюди. Так, і задаємо також секунда. Забули тут трошки, ось так також треба обрати. Так, секунда.
Так, і давайте тепер спробуємо, подивимось, що у нас буде відбуватися. Так, година, хвилина, секунда. Так, наче у нас все добре. Так, давайте ще запускаємо. Так, бачите, ось так працює. Так, і тепер дивіться, давайте почекаємо. Зараз у нас секунду будуть змінюватися на 0. Тобто у нас буде, і давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, 56, 57, 58, 59. Так, бачите, у нас, в принципі, вийшов тепер результат досить красивий. Бачите, у нас тепер додається нолик. Якщо у нас числа, власне, не менше 10, у нас додається нолик. Бачите, якщо числа більше 10, то вони працюють, як, в принципі, і працювали, тобто все аналогічно, тобто просто виводиться без будь-яких там модифікацій. А тут ми додаємо ще нолик. Бачите, тобто ось такий ми зробили фокус.